Друзі, сьогодні у нас в гостях людина, яка відкрила нову епоху клубної сфери, об'єднавши народні мотиви, вокал і хаус-музику.
Наймодніший проект з грифом Made in Ukraine, солістка проекту «ONUKA» Ната Жижченко.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Ната, раді вітати тебе в місті Івано-Франківську. Ну і перше запитання, з якого хотілося б розпочати. Контракт з ем те ес, контракт з Пепсі, велика кількість концертів, перемога в номінації «Відкриття року Національної премії Юна». Як ти вважаєш, це все закономірна оцінка твоєї роботи, чи все ж таки така приємна несподіванка для тебе?
Я думаю, що це вдача велика. І оскільки праця була сумлінна, але не завжди праця буває якимось чином помічена або чимось відзначена. І для мене це, напевно, такий більш сюрприз, тому що взагалі з самого дитинства конкурси якимось чином завжди мене оминали, і там перші місця завжди діставалися комусь іншому, і там грамоти і так далі. Вони в мене є, але взагалі, ну, я так звикла, що вдача не дуже для мене така подруга, напевно. І тому з премією «Юна» я була дуже здивована, тому що я, ну так, могла навіть з кимось в парі скластися, що я її не отримую. І коли вимовили моє ім'я, я, ну так, була реально шокована.
ONUKA! Дякую всім.
Це для мене була така несподівана приємність, яка дуже була радісною для моєї бабусі, тому що вона дивилася телевізор, дуже раділа, і всі сусіди дивилися і там читали в газетах. І, ну, це такі моменти, які, напевно, більше значення, звісно, мають для моєї родини, ніж для мене, тому що в творчому і музичному житті, ну, ця премія, це абсолютно ні на що не впливає, і вона не є якимсь реально заслуженим шматком, який про щось свідчить. Це просто премія, яка має таку назву, і Приємно, що вона є, ну, да, але добре, що хоча б вона є, і я думаю, що якщо її правильно розвивати, то у нас все буде відбуватися значно краще.
Ну, поки що це єдина національна премія. Ну, а взагалі твої враження про цю церемонію? Тому що, знаємо, стався такий казус, де коли називала твоє ім'я Камалі, вона, на жаль, неправильно вимовила е, твоє ім'я. Як ти на це відреагувала?
Е, ну, взагалі, атмосфера на цій події була дуже для мене незатишна, і все, що там відбувалося, ну, викликало в мене таку іронію. Ну, починаючи з жартів ведучої, там, закінчуючи режисурою, звучанням просто жахливим саме от в, в залі. І, і так я скептично до цього всього ставилася. До мене сидів Іван Дорн, і ми так разом якось, ну, неначе осторонь від цього всього знаходилися. І коли Камалія дістала конверт і звідти винула там назву і прочитала ONUKA, ну реально стало дуже смішно. Ну, я настільки сміялася, що навіть там якийсь страх виходити на цю сцену взагалі зник. І я вийшла, сказала ONUKA, потім сказала «Слава Україні», і Інтер це дуже успішно вирізав. Мені приємно, що ця статуетка в мене є, і ну, класно, що просто навіть такі події і такі церемонії вже починають помічати артистів, які не є форматом. Той же Дорн двічі отримує кращого виконавця, група Хардкіс знову ж бере там не одну, а кілька номінацій, і ONUKA серед там номінантів з серії «Мозги» і Надія Мейхер отримує цю номінацію. Це, ну, означає, що, в принципі, ми, ну,
В правильному напрямку рухаємося.
ну, хоча б і рухи ці є. Ну, і це дуже приємно.
Цей стиль електронної музики в поєднанні з народними мотивами – це ваше ноу-хау, чи він існував до тебе? Взагалі, як цей стиль можна назвати, охарактеризувати?
Ну, нічого нового, в принципі, придумати не можна, напевно, вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що можна згадати проекти «Енігма», Ера, Енія, там, Deep Forest – це все ті ж мотиви поєднання якихось етнічних звучань із електронним ракурсом подання. Але, ну, в українській музиці, напевно, в таких саме поєднаннях саме такої етніки і саме такої електроніки, я сподіваюся, що це вперше. Ну, є схожий проєкт за посилом, це Даха Браха, але в них трохи інше. Вони е, за допомогою українських інструментів грають щось по типу, там, за структурою, як електронну музику. Тобто вони створюють за допомогою живих інструментів ніби електронну, а ми за допомогою е, електроніки якимось чином вплітаємо туди народні інструменти.
А є якась назва цього музичного жанру?
Е, ну, взагалі це називається фольктроніка, е, але мені взагалі не дуже подобаються е, такі поділи на жанри, на стиль. Мені здається, музика або є, або її немає. І там під стилі, під жанри не мають особливого значення.
Look inside yourself. More and more and more and more. Look inside yourself. Look inside yourself. Ooh.
Ну, а як взагалі колеги по цеху реагують на твою таку зараз велику успішність? З ким спілкуєшся? Співпрацюєш?
З Дорном, я так зрозумів, з Дорном вже ж сиділи разом.
Звісно, я спілкуюся із Євгеном Філатовим, який є частиною «ONUKI», є аранжувальником, саунд-продюсером і режисером дебютних відеоробот. Там сам себе він називає арт-директором проєкту «ONUKA». Я спілкуюся із Джамалою, тому що це, знову ж таки, найближче артистичне оточення. Ще я дуже захоплююся таким новим проєктом, новим старим проєктом «Катя». Це проєкт Екс-Індія, Екс-Ія. Тобто, ну, зараз це називається Катя, але від того складові не змінюються. І це такий стиль, який має назву Future Pop, але він російськомовний, але там тексти настільки вдалі, і настільки вони там, ну, ти можеш просто розчинитися в них, і, і разом із звучанням, і її таким вокалом, і її космічністю. І я от цей проєкт реально дуже всім рекомендую, я його слухаю, і я думаю, що от це одне з таких проявів, один з проявів, на який варто звернути увагу. Багато дуже такий ренесанс зараз відбувається на тлі електронної і просто української музики. Софі Віллі, Tape Flakes, Двоє, Brunette Blondes. Тобто можна перераховувати, і все це настільки якісна музика, що ну, від того аж дихати хочеться, що нарешті є конкуренція, нарешті є ніша, нарешті є аудиторія, сцени, концерти, фестивалі. Тобто все, що здавалося таким далеким, вже настало. І, ну,
А скільки часу проекту «ONUKA» знадобилося для того, щоб отримати ту кількість концертів?
проекту «ONUKA», ну, я скажу, що проєкт «ONUKA» – це не перший мій проєкт, і особисто мені знадобилося одинадцять років роботи в Tomato Joe's, щоб прийти до проєкту «ONUKA», який одразу ж із появою почав розвиватися так, як можна було цього тільки бажати. Але ну, підготовка до цього була все моє свідоме життя.
Скільки людей працює над проектом «ONUKA»? Тому що я так розумію, що це нелегка праця.
Творчо це я і Євген, ми це дві половини цього проєкту і взагалі в житті. Тому це такий симбіоз двох людей, двох сердець, двох м- розумів, якщо можна так сказати. Щодо музикантів, які входять в склад, це ще дві дівчини, це барабанщиця та клавішниця Дарина та Марія, також бандурист, це основний наш склад. Ну, це команда, яка чисто музична, але, звісно, у нас є там найближчий менеджмент, без якого нічого би не, не відбулося. Це там в обличчі там концертного директора, там, піар-директора. І все це працює як єдиний механізм. І якщо виключити якийсь там з цього яку-небудь посаду людину, ну, це буде працювати по-іншому. І, ну, це не так просто, що така є музика, і вона працює, ну, над нею працює дуже багато людей.
А як твою творчість сприймають за кордоном? От, чи були вже гастролі? Тому що в одному з інтерв'ю а, десь ти зачіпала цю тему і казала, що в принципі це цікаво а, в інших країнах, навіть в Японії.
І навіть в Японії слухають ONUKA.
Е, да, якщо проаналізувати там статистику прослуховувань нашого SoundCloud, то е, дуже велика кількість людей з-за кордону, і це і Японія, і е, найближча Європа, і Штати, і Аргентина, і Чилі.
Плануєте туди гастролі?
Так, влітку в нас є невеликий тур в Польщі, е, також восени буде тур в Штати, е, ну, Сполучені Штати Америки, там, можливо, буде ще Канада, і влітку буде ще кілька фестивалів.
Зараз взагалі в Україні є дуже багато цікавих музичних проєктів, які, на жаль, з тих чи інших причин поки що не знайшли свого слухача. Тобі це вдалося. Можливо, є якісь конкретні поради для таких людей, що їм потрібно зробити, щоб все ж таки досягнути успіху в музичному просторі.
Ну, необхідно е, працювати. І працювати в тому напрямку, який близький, і не займатися кон'юнктурщиною, тому що це призводить до того, що нічого не виходить. Ну, якщо у вас є якесь чітке бачення того, як має виглядати, як має е, звучати ваша музика, то треба бити в цьому напрямі. І все. Ну і сумлінно працювати реально в цьому векторі.
Яка тобі музика подобалась в дитинстві, в юності?
Ем. Мені подобалася Бьорк завжди і в школі, і в інституті, і зараз вона навіть мені подобається. І коли мої там однокласники слухали там «Отпетых мошенников» і там «Руки вверх», я дуже дивно виглядала, слухаючи Бьорк, і навіть там в класі були дуже такі великі суперечки, коли я там проти всього класу доказувала, що от Бьорк – це клас, а все ваше остальное ні. Ну,
І хто, хто виграв в цьому бою? Йорк чи Отпетые мошенники?
це, я думаю, що там просто без бою можна було одразу складати там білий прапор, підіймати, тому що дуже важко було взагалі мені в шкільні часи.
А чому було важко?
Ну, тому що в мене завжди якось не складалося з колективом, ну, я не могла з ним взаємодіяти і завжди була білою вороною, сиділа на першій парті, все вчила і давала... Ну, я думаю, що в класі зі мною спілкувалися всі тільки через те, що там списували в мене.
Тобто ти була відмінницею у школі?
Е, так, я була з брілкою в школі, якщо чесно.
А зараз з однокласниками, які слухали «Отпетих мошенників», спілкуєшся?
Ні, я вирішила якось кілька років тому піти вперше на зустріч е, однокласників, там десять років після закінчення школи. Прийшла, ну реально був мороз, чомусь мінус двадцять сім, я поїхала, ну так, там в лютому, по-моєму, я приїжджаю, ну, зайшла, <laughs> ну, і, ну, я розумію, що ну, нічого не змінилося за, ну, за цей час, і я так само, ну, себе, ну, ну, і я так само дивно там себе почуваю.
Це, напевно, зимою було. Тобто люди далі слухають «Отпетих мошенників».
Я сказала, почекайте, я зараз прийду, і поїхала додому. Ну, мені реально дуже соромно, але ну, вони мене чекали, і, ну, і я навіть, ну, е, ну, я вибачаю за цей, ну, дуже дивний крок, але, ну, після цього мене <laughs> ніхто більше не запрошував.
Ну, в тебе є зараз шанс вибачитись перед своїми однокласниками.
Я дивлюсь на тебе і просто бачу, що ти людина, яка музикою живе, яка пропускає цю музику через себе, але все ж таки, чим ти, крім музики, захоплюєшся, можливо, вільний час, як ти проводиш?
Е, мені дуже подобається кіно і подобається старовинне кіно, чорно-біле кіно. І якщо є якась вільна хвилина, я намагаюся там дивитися кіно, яке вплинуло на кінематограф в цілому, там якісь складні фільми, які повні знаків, там семіотики складної, які без пояснень і тлумачення неможливо там зрозуміти, там, ну, по типу там «Броненосець Потьомкін» чи там «Земля Довженка». У мене є такий навіть список, який там необхідно проглянути кожній людині, я от, ну, яка хоче розібратися в світі кінематографу. І я, ну, там намагаюся трохи цей список один за одним поповнювати. Ну, також я дуже люблю собак і захоплююся ними. І також, да, в мене є собака, це
У тебе є собака? А яка?
У нього мопс просто.
Я просто теж люблю.
Джек Рассел Тер'єр.
Угу.
Е, ось, і, да.
Це такий, як з фільму «Маска»?
Ну, але взагалі я дуже люблю дворняг, і якщо була б можливість, я б, напевно, всіх забрала собі додому і жила б в царстві собак.
Ната, дуже дякуємо, що ти знайшла час для того, щоб поспілкуватися.
Дякую вам.
Навіть все ж таки знайшла можливість вибачитись перед однокласниками. Я думаю, їм точно буде приємно.
Ну і так, знаєш, на солодке в нас є для тебе невеличкий сюрприз. А наша колега по роботі підготувала для тебе невеличкий подаруночок. Таня, Таня, заходь до нас в нашу імпровізовану студію.
Чого собі.
Я хочу зробити тобі подарунок. Це для мене є дуже символічно, тому що ти вносиш нове віяння в українську музику, а я хочу таке віяння вводити в дизайн аксесуарів. Так що це тобі.
Дякую. Дуже приємно.
Може, можеш відкрити, подивитися, якщо, <laughs> якщо там нічого таємничого.
Дуже дякую. Ну, мені подобається, ну, я взагалі знаю про ці прикраси, і е, от поєднувати непоєднуване, це, напевно, вдається дуже винятковим людям. І, ну, я бажаю, щоб все виходило і більше таких експериментів були стовідсотково успішними результатами.
Реалізоване.
Так.
Дякую.
Дякую.
Сьогодні у нас в гостях була дівчина, яка в школі слухала Бьорк.
А зараз вона солістка наймоднішого проекту «ONUKA» Ната Жижченко.
А записували ми це інтерв'ю спеціально для спільноти «Типовий Франківськ».